Мандрівка в нічне українське село. Атмосферна розповідь для сну. Тиша. Літо вже глибоко вночі, і все, що ще тримається за день, це запах нагрітого пилу на дорозі. Такий особливий, знайомий ще з дитинства, коли босоніж ішов із подвір'я, несучи в долонях ягоди, що фарбували пальці в синє, а сорочку – в солодку пляму. Ти ніби й не крокуєш зараз, просто пливеш цією дорогою, всотуючи кожен звук і запах. Справа темніє стіна лісосмуги, зліва – старі домівки з охайними вікнами. Світло в хаті вже згасло, але в повітрі ще тримається тепло. Над головою розсипане зоряне небо, і серед нього повільний срібний місяць, як охоронець тиші. Він мовчки дивиться, як ніч лягає рівно на кожен двір, на кожен город, де ще кілька годин тому пахло свіжою м'ятою. Повітря тут густе, як оксамит. Воно пахне землею, вечірнім молоком, яблуками з льоху, свіжоскошеною травою і ще вишнями. Тими, що вже переспілі, солодкі до млості. Вони ніби крапають червоним на тишу. Йдеш повільно, зупиняєшся, коли хочеш. Село мовчить. Але це не порожнє мовчання. У ньому живе спокій. Тут ніч не про темряву, вона про глибину, про дихання землі. Ось десь у траві зацвіркотів цвіркун. Тоненько, обережно, наче боявся злякати ніч. Потім притих, і все знову розчинилося в спокої. Десь далеко дзенькає ланцюг на хвіртці. Його підхопив вітерець, той самий, що колише суху лободу біля хліва. По дорозі сліди від велосипеда, свіжі, бо ще пил не встиг їх з'їсти. Можливо, дідусь із сусідньої хати їхав подивитися, чи все гаразд на пасіці. Чи, може, хлопчина повертався пізно з річки. Тут час не поспішає, тут ніч нікого не жене. Ти зупиняєшся під вишнею. Вона висока, стара, гілки звисають аж до паркану. Коли дмухає вітер, чути, як листя стиха перешіптується. І десь там, вгорі, обов'язково сидить птах. Може, сова. Може, нічна синиця. Вона не кричить. Просто є. Як спостерігач, як тінь цієї ночі. Асфальт тут давно стерся, залишився лише пісок і пил. Але він м'який. Ноги в ньому не шумлять, ти йдеш і, здається, летиш. Світла майже нема. Тільки де-не-де тьмяний жовтий круг на стовпі. І той не світить, а ніби дрімає. Іноді чути, як в темряві тріщить дріт.
Це тиша спілкується з електрикою. Над головою – літак. Маленька блимаюча цятка на фоні чорного неба. Йому далеко до цього села. Але він теж частина ночі. Він летить, а ти стоїш. І тобі добре саме тут. Ти проходиш повз стару криницю. Така, як була в бабусі, з покосами, з відром, обмотаним дротом і скрипучою ручкою. Уночі вона здається глибшою, ніж за дня. Може, вона й справді веде не тільки до води, а й до снів. У дитинстві ти боявся зазирати туди в темряві. А тепер стоїш і дивишся, і не страшно. Тиша обіймає, а не лякає. Десь гупнуло яблуко. Саме впало з дерева. Тепер воно дозріло. І ніч прийняла його в себе. У повітрі ледь вловимий аромат яблучної шкірки й сирої трави. З-за городу чути, як крякає качка. Неквапливо, наче позіхає, і відразу ж тиша закриває той звук, як ковдрою. А далі – калина. Висока, розлога. Вона завжди була в кінці городу. Її ягоди ще зеленкуваті, але вже важкі, гілки хиляться. Колись тут під нею ти стояв із дерев'яним мечем, який зробив зі старої палиці. А поруч гуділи джмелі сонні й незграбні, але вперті, як і ти. Малий, але завжди з ідеєю. І ось запах вогкості, це починається город. Можливо, це дощ полив перед сном, можливо, просто земля віддала своє тепло. Одна-дві краплі ще котяться по листі капусти. Ти ніби чуєш, як вона дихає. Тут усе повільне. Навіть час. Ти не поспішаєш. Йдеш далі, минаючи тини, підперті цеглою, старі ворота, які ніхто давно не фарбував, але вони тримаються. Йдеш далі, аж поки не доходиш до ставка. Він як дзеркало ночі. Гладенький, тихий. Лише в центрі одна ледь помітна рибка сполохнула поверхню. І знову тиша. Очерет стоїть рівно, як солдати у спокої, а серед них хтось живе. Може, жаба, може, черепаха. Ти сідаєш на дерев'яну лавку. Вона тут давно. Її колись зробив дідусь сусіда. Ніхто її не забрав. Вона тут як знак, ніч. Це не порожнеча, а пам'ять. Повітря свіже. І тепле водночас. Зі ставка тягне вологою. І ще чимось. М'ятою, чебрецем, нічною травою, яку не видно, але вона є. І місяць, срібний і великий, раптом виглядає з-за хмар. Освітлює лавку, твої руки, пил на ногах. І ти сидиш. І просто дихаєш.
А десь у глибині пам'яті голос. Як бабуся тихо читає щось із книжки. Оповідання на ніч. Голос баби не надто чіткий, але теплий. І ти чуєш його зараз, ніби він – частина цієї ночі. Ти встаєш з лавки. Ніби й не хочеш іти, але ніч сама підказує. Час. Не квапить, не змушує, просто веде. Повертаєшся назад тією ж дорогою. Все знайоме, але трохи інакше. Бо тепер не лише дивишся. Тепер уже в тобі оселилася ніч. Її спокій, її тиша, її повільність. По дорозі знову пахне вишнями. Десь у когось, мабуть, ще стоїть на столі миска з ягодами. Теплі, попарені. І мурашка на краєчку. Пахне деревом. Старим, потертим. Як табуретка, на якій сидів дід під хатою. Пахне м'яким світлом, яке щойно вимкнули, але воно ще тримається у вікні, ніби не хоче зникати. Здалеку чути, як хтось кашлянув. Глибоко, повільно. Може, дідусь перед сном вийшов на ганок. Просто посидіти. Просто послухати, як дихає ніч. Ти проходиш повз подвір'я, де колись ловив жуків у банку. Накривав марлею, а потім забував випустити. Тепер там росте виноград. І від нього тягне гіркуватою свіжістю. І в голові з'являється картина. Старий теплий вечір. Ти на порозі з чашкою компоту, мама щось готує, на плиті булькає абрикосове варення, і все просто є. Ніч не запитує, вона пам'ятає. І ділиться спогадами, ніби каже: «Тримай. Ось шматочок тебе». Під ногами шелестить трава. Де-не-де суха, де ще волога. І в цьому шелесті немає неспокою. Йдеш повз хату з темним вікном і згадуєш, як колись у такому ж вікні бабуся ставила пляшку з водою від грому. Бо вірила, що вона заспокоює. І, може, справді вночі вона світиться так, наче тримає в собі шматок неба. Вітер ледве чутно хитає траву біля паркану. І той самий ланцюжок на хвіртці знову дзенькає. Але інакше. Тепліше. Бо ти вже пройшов цей шлях, і тепер він твій. Десь далеко гавкнув пес. Лише раз. І замовк. Бо ніч не для голосу. Вона для слуху. Ти знову проходиш повз вишню. Вона наче схилилась трохи нижче, ніби каже: «Іди, вже час».
Поруч стара лава. Хтось колись поставив її просто біля дороги. Вона перекошена, вогка, але така рідна. Як пам'ять, яка трохи стерлася, але залишилась. Погляд в небо. Зорі трохи змістилися. І здається, що небо стало ближчим. Може, просто тому, що ти вже частина цієї тиші. І вже не треба кудись іти. Ти прийшов. Зупиняєшся. Дихаєш глибоко. Ніч. Усередині теж ніч. Але не порожня, а тиха, жива. Твоя. І тоді заплющуєш очі. І слухаєш. І засинаєш.